У тимчасово окупованому Луганську пролунали вибухи. Попередньо повідомляють про два прильоти. За інформацією окупантів, горить одне з місцевих підприємств, яке ворог використовував як пункт забезпечення своїх солдатів. Також інформують, що палає нафтобаза. Інформації стосовно потерпілих та загиблих немає. На Харківщині під час російського обстрілу загинув чоловік. З артилерії ворог вдарив по фермі в селі Чернещина. Для працівника агропідприємства поранення стало смертельним. Пошкоджені споруди і техніка. Троє людей загинули, п'ятеро поранені за добу на Херсонщині. Вночі окупанти скинули дві авіабомби на село Кізомис, постраждали з десяток будинків. У Каховському районі снаряд влучив в будинок, загинули дві мешканки. В селі Ромашкове поранено п'ятдесятип'ятирічну жительку. В Отрадокам'янці подружжя пенсіонерів, а у Херсоні під час обстрілів зруйновано найдавнішу в місті гімназію, а також будинки і транспортне підприємство. Одну людину вбили, ще дванадцятьох поранили росіяни на Донеччині. Зокрема, троє поліцейських зазнали поранень під Бахмутом. Є потерпілий і в Костянтинівці. Її окупанти обстріляли зі смерчів та артилерії. Пошкодження зазнали дві багатоповерхівки і три десятки приватних будинків. Вночі під вогнем та ракетними ударами були Краматорськ, Ясногірка, Вугледар та Авдіївка. Одну людину поранено, зруйновано оселі, понівечена церква. А вдень росіяни вдарили з артилерії по Нікополю, а вночі під вогнем був весь Нікопольський район. У Мирівській громаді побиті лікарня, адмінбудівля, одинадцять приватних будинків, перебито електромережі, газогони, знищений міст і спалені оселі. З артилерії та мінометів окупанти атакували Сумщину. За добу близько сотні вибухів у прикордонних громадах. Від початку доби дванадцятого травня сили оборони відбили тридцять шість атак російських окупаційних військ на основних чотирьох напрямках фронту. Найзапекліші бої тривають за міста Бахмут та Мар'їнка. Про ситуацію на фронті сьогодні говорили на черговому засіданні ставки Верховного головнокомандувача. Володимир Зеленський заслухав доповіді головкома Валерія Залужного і міністра оборони Олексія Резнікова. Генерал Сирський відзвітував, що його підрозділи над зусиллями зупинили ворога та навіть відкинули його назад на деяких напрямках. Тим часом росіяни своїми заявами про нестачу зброї просто намагаються виправдати свою поразку. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр говорить, що окупанти зазнають великих втрат в живій силі. Наші оборонці просунулися на Бахмутському напрямку на два кілометри. І це на додачу до того, що цього тижня українські воїни жодної позиції в Бахмуті не втратили. Ось як ситуацію на передовій прокоментував сьогодні президент Зеленський.
Окупанти вже внутрішньо готові до поразки. Вони вже програли цю війну в своїх думках. Ми повинні щодня тиснути на них так, щоб їхнє ж відчуття поразки перетворювалось на їхню втечу, їхні помилки, їхні втрати. Готуємось додати вам, воїни, ще більше зброї, ще більше можливостей, щоб подолати агресора та відновити мир.